Шановні колеги, ми сьогодні з вами зібрались для обговорення щодо модифікації нашої програми «Економіка рівня магістрів». І сьогодні запрошено дуже багато шановних, скажімо, наших стейкхолдерів для обговорення і наукова спільнота. Якщо дозволите, я представлю. І, відповідно, представники бізнесу, і здобувачі, і вже наші випускники є, бачу, представлені дівчата. Тому, будь ласка, Світлана Олександрівна, ваше вступне слово, а я потім перерахую всіх наших гостей, які сьогодні є.
Да, всіх рада вітати. Вон ще підключаються колеги. Ну, шановна спільнота, дякуємо всіх, що знайшли час, що подивились ті посилання, матеріали, які ми вам присилали по нашій освітній програмі. Наше прагнення бути сучасними, йти в ногу з часом, змінами ринку праці, змінами наукових спрямувань для того, щоб наші здобувачі отримували скажімо так, найякісніші, найсучасніші компетентності, і це давало їм можливість бути конкурентоспроможними на ринку. Марина Володимирівна, будь ласка, дякую всім.
Да, дякую. Будь ласка, значить, у нас сьогодні присутні начальник відділу з фінансового планування та аналізу ІП Coca-Cola Beverage Hills Україна Limited Самусь Валентина Володимирівна. Доброго дня, Валентина Володимирівна, ще раз.
Добрий день.
У нас присутня Попела Ольга Володимирівна, професор, доктор економічних наук кафедри менеджменту та адміністрування. Іванова Наталія Володимирівна, професор, доктор економічних наук, кафедра підприємництва і торгівлі Національного університету Чернігівська політехніка. Кулик Марія Володимирівна, <clears throat> кандидат економічних наук, доцент кафедри економіки, менеджменту та маркетингу Державного торгівельно-економічного університету. Також
Я вибачаюсь, вже доктор наук.
Доктор наук. Вибачте, я да,
Да, це приємно таке, я думаю, що да, пані Марія.
Я думаю, що потрібно <laughs> офіційні джерела, щоб були.
Да, так же йшли сучасно, да, як і всі інші. Да,
Осучаснені, дуже приємно, <laughs> що такі зміни відбуваються.
Дякую. І ще, будь ласка, я хотіла б згадати і, відповідно, представити доктора економічних наук, доцента кафедри міжнародних економічних відносин та безпеки бізнесу Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнєця Перепелюкову Олену Василівну. А також у нас сьогодні представлені, дивлюся, дівчата, є здобувачі нашого ОПП, це Ольга Муха, бачу, випускники Канара Анастасія. От, я думаю, що впродовж нашого спілкування також висловлять свої думки і ідеї. Будь ласка, якщо ви не проти, розпочнемо з Валентини Володимирівни, да, і відповідно продовжимо наше спілкування, перейдемо до нашого поважного професорства і доцентства, і здобувачів. Будь ласка, Валентина Володимирівна.
Так, з моєї сторони, я б хотіла звернути увагу на частину, там, де випускники можуть придатність до працевлаштування спочатку. І, відповідно, ми бачимо, що випускники можуть працювати в бізнесі, підприємствах, в банках, консалтингу, але є певні професії, які не відповідають фокусу програми. Наприклад, менеджери з продажів – це для мене більше сфера комерції, яка не є фокусом даної програми. Далі, якщо ми говоримо про консультанти з ефективності підприємства брокер, для мене це більше менеджмент та бізнес. Тобто, з моєї сторони, пропозиція згрупувати професії за логікою треків або напрямків. І краще показати зв'язок між програмою і реальною сферою діяльності. Наприклад, аналітика та дослідження, тоді посади економіст, економіст-аналітик, економіст-статист, там молодший науковий співробітник.
Дякую вам, Валентина Володимирівна, за ваш коментар. Будь ласка, шановне панство, хто далі продовжить наше спілкування? Олена Василівна, можливо? Ні? Зараз тільки поки під'єднується. Будь ласка, дівчата, пані Анастасія чи пані Ольга, поки шановні професори наші під'єднуються і, відповідно, коментують.
Тоді я можу висловити свою думку.
Будь ласка, пані.
Ну, Угу.
Здобувачка нашого першого курсу магістратури.
Я вибачаюсь, да, вон пані Марія підключилась.
Да, дякуємо. Доброго дня, пані Марія.
Дякуємо, що, да, дякуємо, що знайшли час.
Дуже раді вас вітати.
Дякуємо.
Добрий день. Добрий день.
Будь ласка, Олечка, ми вас перебили.
Будь ласка.
Так.
Так.
Як було вже зазначено, я навчаюся за магістерською програмою у групі УЄ 51 НП. Взагалі в цьому семестрі ми вивчали багато дисциплін, деякі з них це там стратегії розвитку соціально-економічних систем, там управління проєктами, секторальна економіка та багато інших. Загалом я повністю задоволена як поданим матеріалом в межах дисциплін, він був цікавий, ґрунтовний та наповнений. Так і, в принципі, мені сподобались методики викладання з боку викладачів. Однак під час навчання особисто мені забракло саме командних завдань, які б дозволили покращити саме нам навички командної роботи.
Дякую, дякую. Ми над цим попрацюємо щодо методик. Дякуємо. Будь ласка, шановне пане.
Можна ще додати зі сторони студентів, те, що я вже працюю у сфері аналітики і так далі, мені не бракувало інструментів. Наприклад, найчастіше в роботі я використовую Excel-аналітику, а також Google Data Studio, де ми можемо, скажімо так, все робити більш швидше, ніж зараз, ніж ці інструменти більш сучасні та, скажімо так, зі сторони роботодавців більш требують їх, і тому хотілося б їх додати, а також зі сторони про кар'єрну орієнтацію. Я бачу це як, ну, просто мені цього бракувало, я не дивлячись на те, що вже працюю, але хотілося б більше розглянути зі сторони ринку, який зараз є, і щоб це було, скажімо так, можливі варіанти, куди можна піти. Я бачу це як окремий модуль зі сторони, коли приходить представник підприємства, дає реальний кейс, і він сам оцінює, ну, тут наші викладачі можуть так трішечки віддохнути, і сам представник підприємства може оцінити нашу роботу. Це може бути також за допомогою інструментів більш сучасних, які вони використовують в реальному, ну, типу, в реальній житті, в реальній роботі. Це все.
Дякую. Дякую. Дуже, дуже такі слушні <laughs> рекомендації ви надаєте. Дякую. Будь ласка, шановні колеги, можливо, є якісь рекомендації щодо розширення вибіркових дисциплін? Вони в нас орієнтовані, скажімо, більше на практику, на бізнес, на ті аспекти. Да, будь ласка.
Пані Марина, можна мені, будь ласка, слово?
Да, будь ласка, будь ласка, Олена Володимирівна.
<laughs> Так. Так, дивіться, ознайомитися з програмою дуже, якби ми вже не перший раз з вами збираємося за цією програмою, так і минулому році обговорювали, і дуже видно, що як ідуть зміни саме, скажімо так, в ногу з часом, як змінюється програма з точки зору те, що вимагає сучасний ринок праці для того, щоб студенти могли бути працевлаштовані. Що б хотілося трошки таку ремарочку сказати з приводу освітньої програми «Економіка». Більш, мабуть, зробити акцент саме не тільки на практиці, так, бізнес-процесів, додати на підприємства, тому що вона є більш розширеною, вміти запрезентувати та аналізувати дані аналітичні, які були, наприклад, там прораховані або ще щось, для того, щоб вміти, скажімо так, довести більш широкому загалу саме оці причинно-наслідкові зв'язки таких економічних процесів. Дуже влучно було, бачила там зміни, у вас ідуть такі гарні з приводу комунікації в усній та письмовій формі, так, оце техніка активного слухання, публічні виступи, демонстрації, тобто вже такий йде більш високий рівень саме на загал, не тільки більш вузько, так, бізнес там процесі, щоб можна було там, ну, прорахувати, зробити якісь висновки, а вже на більш широку аудиторію саме презентувати ці всі свої дослідження, вміти їх презентувати, аргументувати це аналітичне мислення, критичне мислення цих процесів, тому що в нас зараз такі всі трансформаційні процеси в гібридних форматах відбуваються в усіх сферах, в економіці в тому числі. Тому ці, скажімо так, побажання, вони, я вважаю, що дуже б так розширили можливості залучення аудиторії саме для фахівців.
Мгм. Дякую вам, Олена Василівна, дякую за ваші надані коментарі. Будь ласка, пані Марія, будь ласка, слухаємо вас, дуже вдячні вам. Марія Володимирівна, будь ласка.
Так, відмітити необхідно таку позитивну практику, що у вас якісний склад викладачів представлений докторами економічних наук. Та? Тобто це професіонали. Крім того, варто відмітити, що освітня професійна програма передбачає залучення професіоналів-практиків до викладання освітніх компонентів і відповідно можливість дуальної освіти, саме що на сьогодні є актуальним і дозволяє студентам опановувати, здобувачам опановувати навички безпосередньо вже в підприємствах.
Так, дякуємо. Дійсно, ми працюємо над цим і намагаємося оновити ці договори, <laughs> активізувати їх, і щоб вони працювали в наших реаліях на позитив розвитку програми. Дякуємо, що ви це відмічаєте, і, відповідно, значить, ми працюємо в тому напрямку, який має бути. Дякуємо. Будь ласка, Світлана Олександрівна, чи ще хто-небудь бажає щось додати?
Да, шановні колеги, ну я думаю, що дякую всім, що приєдналися. Для нас ми розуміємо, що скажімо так, наші непереборні обставини нашого життєдіяльності, вони призводять до певних ускладнень навіть такої комунікації. Дуже вам вдячні за те, що знайшли час ознайомитися з нашою освітньою програмою. Це для нас дуже, ну, скажімо так, дуже і приємно, і відповідально одночасно. Дякуємо, що приєдналися, дякуємо нашим стейкхолдерам також за їх практичне спрямування в нашої роботи, ну і нашим здобувачам, що ну, відверто можуть сказати, це дуже приємно, дуже приємно хочу відмітити, що у нас дуже такі відповідальні здобувачі, і цим ми можемо пишатися. І це дійсно так, це без ну, з якоїсь зайвої лукавості, я кажу абсолютно відверто. Дякую всім, що приєдналися. Ми будемо враховувати ваші побажання в нашій подальшій роботі, будемо вдосконалювати нашу освітню програму і будемо сподіватися, що ті скілси, які ми будемо надавати нашим здобувачам, вони будуть в нагоді в їх подальшій практичній діяльності, і це буде підвищувати якість нашої освітньої програми. Дякую.